Розумієшся на більярді і підтверджуєш це на ділі – вперед на чемпіонат України. Традиційно представництво на таких змаганнях тішить.
Досить представницький склад. Присутні 8 майстрів спорту, 12 кандидатів в майстри спорту. Скажімо, досить потужна спортивна команда. Хмельниччина представлена 15 спортсменами. Готувалися до цього чемпіонату. Як то кажуть, рахуємо, що підготували нормальну збірну і розраховуємо на певні результати.
Зазвичай, як часто трапляється в спорті, на змаганнях є так звані темні конячки, котрі можуть здивувати результатами. Однак до початку боротьби відомі спортсмени, на котрих робиться головна ставка.
Є люди, які, наприклад, на яких ми розраховуємо, що вони є фаворитами змагань. В нас присутній, наприклад, чемпіон 2014 року серед юніорів, майстер спорту України Андрій Клістов з міста Донецьк. Він, як то кажуть, має, ну, певні потужні можливості. Присутній срібний призер чемпіонату Європи 2013 року Павло Радіонов з міста Києва. Також він має певні можливості. Серед дівчат у нас взагалі там загалом дуже велика команда.
Серед фавориток змагань 23-річна Анастасія Ковальчук із Кременчука.
Ну как, победы всегда хочется победить, привезти.
Торік більярдистка виграла Кубок світу. На цей чемпіонат також налаштована рішуче.
Просто люблю этот спорт, представлять команду. Всегда хочется победить, привезти домой кубок. Плюс это еще отборочный турнир на чемпионат мира. А также это будет очень хорошая тренировка перед чемпионатом мира Финляндии.
Чемпіон світу донеччанин Андрій Клистов приїхав за перемогою. Впевнений, здобути її буде нелегко.
Рассчитываю на победу, конечно, но много сильных игроков и вообще много игроков тут. Ну, игра покажет. Выиграть, наверное, у Родионова хотел бы, потому что мы играем очень часто, и у нас равная примерно, ну, статистика игр. Ну, я хочу еще раз сыграть с ним.
Хмельничанин Вадим Стасишин торік взяв бронзові нагороди чемпіонату України. Цього разу також планує потрапити до трійки найкращих.
Налаштований, звісно, на побіду, як всі учасники, але як Бог дасть. Тут багато всі сильні, состав дуже сильний. Ну, Радіонов Павел, Тимчий Станіслав.
Визначатимуть переможців згідно з діючими правилами гри в динамічну піраміду.
Игра идет до двух поражений. То есть сначала ты можешь проиграть, попасть в левую сетку, и оттуда можешь стать даже чемпионом. Потом у ребят образуется 32 человека, и там уже играют по олимпийке. То есть проиграл, вылетел. У девочек 8 человек, и они уже по олимпийке играют.
Змагання з більярдного спорту в Хмельницькому триватимуть 3 дні. Ярослава Іщенко, Михайло Габрох для інформаційного випуску.